Доброго раночку, мої хороші. У нас мінус вісім на термометрі сьогодні. Збираюся на ставочок, проснулась. Ваше здоров'я. Гарного дня всім. Так, снідаю я сьогодні, звичайно ж, доброю гіркою салату, шкварки з бочка такі жирненькі і два яйця глазунья, шматочок камамберу, ну і, звичайно, кава. Ось такий в мене сьогодні сніданок.
Ну і що ж, вчора ввечері лише два коментарі було від вас, дівчатка, по темі з вашими тарілочками. І все, більш ніхто нічого не пише. Чи, чи ви не дивилися, чи ви лінувалися, чи у вас все погано, чи у вас все добре, я не знаю, не розумію. У мене все добре, водичку п'ю, кроки находжую, а, дієти дотримуюсь, все нормально. Правда, я кажу, є в мене відчуття, що я така, як то трошки, знаєте, як підбрякла, як то вода мені держиться. От. А так, все нормально. Напишіть, чи у вас все нормально. Не скупіться на коментарі. Може, є якісь запитання, то задавайте. Звертайте увагу на ті відео, які я прикріплюю до кожних своїх відео. Раз у вас немає запитань, у вас всіх все добре, то в мене теж я не маю більше вам що сказати, крім того, що а, побажати вам гарного дня, удачі. Нехай все вдається там, де ви є. І всього самого найкращого. Зустрінемося ввечері.